Він лишається.
І повірте мені, з багатьох кілометрів. А, ну, у мене там багато історичних матеріалів.
Урочище Вовчак, ну тепер воно урочище, колись це було повноцінне село. От, буквально півтора кілометра звідси, як ви тільки заїжджали сюди, там такий дідуган стояв, показував, де Вовчак. Було село Домінопіль, польське село. Ну, воно на сто відсотків було польське. От. Тут на території, тепер вже урочище колись села Вовчак, було тридцять п'ять будинків. От, приблизно плюс-мінус двісті жителів було. Тут навіть були і поляки теж жили, тобто два будинки було е, поляків. Як розумієте, вже ми розбиваємо міф про е, немиримість там поляків і українців. Да? Тут вже потім пізніше е, проходили вишкіл підстаршини е, УПА, е, самого військового формування Української повстанської армії. За версією тих старожилів, що люди сюди йшли, бо тут були вільні землі, тобто де не мала впливу держава, ну, польська тоді, да? І панами були поділені і ліси, і так далі. Тобто навіть по гриби це треба було йти з, з дозволу, якщо не було дозволу, то були охоронці, які били і шмагали. Інфраструктура сільська тут була облаштована. До контексту Української повстанської армії, до визвольної боротьби українського народу в часи Другої світової війни, то якраз рішення приймалося головнокомандувачами УПА. Особисто приймав рішення Шухевич з Бандерою от, про вишкіл підстаршинської школи, тобто офіцерів. Люди тутешні були зовсім не проти, бо розуміли, що ворог і німці, і потім згодом вони вже зрозуміли, що ен ка ве де і Радянський Союз. Були тут в складі УПА на Вовчаку, в підстаршинах різної національності люди, от, в тому числі навіть росіяни були. От, є в Стецишина навіть книга така, називається «Бандерівський інтернаціонал», де він коротко описує, що в складі УПА які були національності. Лікарі, до речі, на Вовчаку були суто євреї. Щоб ви розуміли. Тобто ми ще розбиваємо, що ми, що повстанці були антисемітами там, і так далі. Приймали до лав своїх людей, які не хотіли коритися ні одним агресорам, ні іншим, тобто окупантам. Були збудовані казарми, були збудовані напівкриївки. Це вважається вже друга стійка була. От, перша стійка в нас півтора кілометра звідси, вона в лісі знаходиться. Між цими стійками був вже навіть телефонний зв'язок. Був на той час телефонний зв'язок, тобто виходить так, що е, перша стійка, якщо бачила е, і спостерігала ворога, Героям слава!
Героям слава!
Спостерігала ворога, зразу по телефонному каналу передавались на другу стійку, ну і, звичайно, вже тоді солдати піднімалися і займали оборону. Та система окопів, от що звідси починається, це реальна система окопів, вона займає дев'ять кілометрів. дев'ять кілометрів було викопано, тобто, розумієте, всі підступи, підступи до Вовчака були фактично перекриті. То вони вели тільки тут розвідку, але самі німці сюди фактично не заходили. Ну, я вам скажу чесно і так по-правдивому, що і стратегічної е, мотивації для них такої не було. Вони знали, що тут вишколюються офіцери, але розумієте як, тут вишкіл проходив він, е, вишкіл пройшов, хлопці пішли, все, вони сюди не повертались. Тобто вони, ну, не вертались сюди як додому. Вони просто тут проходили вишкіл і йшли воювати. Ну, це молодий ліс. На жаль, єдине, що збереглося від Вовчака, це буде дуб, який ви потім побачите, який вже ви, в принципі, бачили. І цвинтар. От. Саме «Сокіл» тут в основному проводив вишколи, і я вам хочу сказати, що багато, ну, мабуть, переважна більшість тих людей, які тут проходили вишкіл, вони зараз всі воюють на фронтах. От. Це вмотивовані зазвичай, вмотивовані і добре навчені воїни. Ми їм допомагали, вони нам допомагали. Розроблені е, маршрути, е, є в друкованому вигляді, я потім вам покажу, представлю. І є в електронному так, так само вигляді. І на сайті Інституту національної пам'яті він теж є. Тобто можна собі скачати на телефон і самому будувати цей маршрут. Приблизно відтворена казарма, от, яка була прибли... ну, приблизно в, в такої конструкції. Приблизно. От, це не точно. Це не точно, бо, як самі розумієте, ну, нічого не збереглося. Документів, нічого, не, не світлин. Фактично нічого нема.
Це у нас комунальне господарство і розбудовується воно волонтерським шляхом. Долучаються, розбудовують, і отак ми за рахунок, як люди приїжджають, якісь кошти вносять або своїми, своїми роботами, так ми виживаємо. Трошечки гроші почали давати комунальне господарство Турійська, область трошки виділила, ну але це дрібнички, це, це ті гроші на все йдуть, на фестивалі, трошки на розбудову, ну так, якби не люди, нічого б не було. От. І, скажімо, я тут абсолютний волонтер, ніколи не думала, що я буду таким чином тут на Вовчаку. Я вирішила змінити абсолютно своє життя. Плани в мене були зовсім інші, але так як чоловік давно мріє заполонити жіноче серце, і тут побіли хатку. Отак я добілилася, що залишилася на Вовчаку, <laughs> дуже закохалася в Вовчак. І, чесно кажучи, якби не Вовчак, ну, то ніяк би чоловік мене не звабив вже тоді. Настільки любов до Вовчака мені сильніша.
І ще в нас така є черво... в людей червона доріжка, в нас така сіренька доріжечка. Вона символічна тим, що всі сірі думки ми тут і залишаємо свої, всі такі спогади, враження. І як проходимо до біленької чи чорненької хатки, то з хорошим настроєм, з хорошими думками і бачите, знаряддя тільки жіночі, я на ній казала, повісили. Але можна оцінити, які кольори, що за стільки років, скільки разів було праний той рушник, то ж навіть не так, як зараз, правда?
Не випралося на це. Та виварювалося, напевно.
Е, так, і виварювалося, і все робило, і воно зберегло е, такий милий колір, правда, оку. Ну, у нас вже ви бачите, можна порівняти з е, сучасним, але ми кажемо, ми, людина принесла, і ми вже ну, не можемо його не застелити.
Сучасно.
От, і застелили, але кажемо, пройде сто років, і люди скажуть, от, бачите, оце в такому році, а вже пізніше отакі були кольори. От. Тут, шкода, правда, що не другої сорочки. Це нещодавно нам принесли, ще була чоловіча сорочка, вона є. Вона поїхала в місто Володимир знімати, ролика має знімати, то я там завезла. Е, спідня сорочка нареченої і нареченого. І тут теж, бачите, ну, ті кольори, червоно-чорні кольори, і за які, ну, ви то не так на собі відчули, а ще моє покоління, то ми вже дуже сильно відчували, а наші батьки чи наші бабусі то просто концтабори за це утримували, хто десь щось про чорне-червоне говорив. От. І як ми розказуємо дітям, чому чорне і червоне, так в нас і співаються пісні «Червоне то любов, чорне то журба», і, і вже й не треба нічого пояснювати. От. І е, так, також колиска, вона е, етноколиска, вона, ми її не замовляли, теж принесли якісь люди. Гак, на якому висить колиска, він використовувався або до колиски, або до е, криниці, де журавель відро чіпляли, опускалося. Так? І цей гак був знайдений на Вовчаку. І багато речей побуту е, на плиті, ті круги, такі в основному це знайдені на Вовчаку, тому що це тут було село. І хлопці, коли проводять пошукові роботи, знаходять, і ми, звичайно, їх всі ті речі стараємося використати в побуті.
Повірив. Е, оцей верхній купол ми ставили таким маніпулятором, от, а оцих два.
Тобто, от, наприклад, Вовчак Бондаруки живуть. От зверніть увагу просто на могилу, да, на надпис.
Да.
Е, мені колись було легко працювати, коли треба було когось визвати, ага, є прізвище. Дивишся, я, я розумів, з якого села. На жаль, зараз цього, ну, воно трохи пішло, але ну, ну, трошки остало.
Угу.
Якщо Гнатюки, це Тагачин. Навіть шукати не треба. Ну, там одна-дві сім'ї переїхала в Турій.
Тільки з вуст почуєте. Така цікава історія була.
Коли хату з ревушок вирішили притягнути сюди, а тягнули її без даху тільки, зняли дах і зробили такі колоди, причепили до трактора тягнути. Все село, бо це ж зараз то вже Вовчак живе, п'ятий рік так бурно. А тоді було щось таке диковинка для людей, і що не траплялося, все село збігалося дивитися, що ж то вони роблять. Е, трактори приїхали тягнути ту хату, вона ніби маленька, все, не може е, трактор з місця зрушити хату, бо ж жінки повиходили, поспиналися на тини і дивляться, що ж ті мужики будуть робити. Тянуть, тянуть, тепер рвуться, не можуть зрушити з місця. Стояли, стояли жінки, треба корови доїти, свині порати, махнули, сказали, ну що наші чоловіки, що вони там можуть? Ну, розумієте, так? Махнули і пішли. Тільки пішли, що ви думаєте, зрушилася з місця хата і поїхала до самого місця. Е, ці всі ролики, відео ви можете подивитися, урочище Вовчак, сторінка, там є відео, зйомки всі проводив Андрій, який вам проводив екскурсію, все це його. Е, облаштування тої хати.
Жінка Полісся, да? От одне село, от якщо Мазурики, це Поліське, наприклад.
Ось е, тут як ми, ми не...